Запрошуємо до слова пана Сергія Козака, аспіранта Київського національного університету будівництва і архітектури.
Так, доброго дня, всіх вітаю. Зараз я запущу презентацію. Моя тема доповіді – це концепція охоронного зонування та регенерації території пам'ятки архітектури та містобудування національного значення земляні укріплення цитадель з бастіонами Київської фортеці. Слід відзначити, що пам'ятка розташована в Печерському районі міста Києва. Її площа загалом становить більше 80 гектарів, і в її межах розташований об'єкт всесвітньої спадщини Києво-Печерська лавра. Загалом пам'яткою так комплексно ніхто досить так чітко не займався. Загалом, окрім її певних частин, це там, до прикладу, як Спаський бастіон, реставрація самої церкви та благоустрій біля неї, а також мистецьким арсеналом. Щодо цієї пам'ятки, можна сказати наступне, що територія довкола історичного Печерського монастиря була дуже зручною в військовому стратегічному відношенні. А тому, починаючи з 17 століття, довкола лаври і на південь від неї влаштовували оборонні споруди. Зі 17 століття довкола лаври значення древньої лаври і фортеці підсилює її органічний зв'язок з природним комплексом Печерського плато. Перша спроба стання під фортецю природнього ландшафту та укріплення монастиря з навколишнім містечком належить до 79-го року. Перед тим монастир оточував дерев'яна огорожа. У зв'язку з турецькою загрозою українські козаки під керівництвом гетьмана Самойловича насипали на монастиря земляні вали прямокутного обрису у плані з двома наріжними розкатами. 17-18 століття московська влада гетьманська надавала пріоритетну будову і укріпленню Києва, тут були зведені найпотужніші фортифікації. Зараз на цих історичних планах показано план Ушакова 95-го року, це ще фортеця за Самойловича, і наступний її розвиток по рокам та століттям. Саме на території, як я говорив, що пам'ятка загалом об'ємна, 80 гектарів, на її території також розташовані окремі пам'ятки, це Пороховий погріб, арсенал, Московська брама, тунель у валах, Фортецький будинок, а також ще 5 пам'яток місцевого значення. Загалом, як показано на цій схемі, сама фортеця складається з 9 бастіонів, одного напівбастіона, трьох люнетів та ближнього ретраншменту.
На німецькій аерофотозйомки 18-го року, і там далі буде показано 43-го років, у зв'язку з відсутністю оточуючої сучасної забудови чітко простежуються обриси пам'ятки, яких можна розглядати на цих фото всі бастіони, зокрема, та люнети. Ось це, зокрема, ці аерофотозйомка 18-го року та німецька аерофотозйомка 43-го року, де ми також так, зліва вверху видно, як промальована ця фортеця, фрагменти та люнети. Станом на 21 рік слід відзначити, що за період радянської влади та в часи незалежності ця територія піддалась певним містобудівним перетворенням, з'явилася середньоповерхова забудова та неподалік забудова з підвищеною і підвищеною поверховістю. І фактично пам'ятка перестала домінувати на цій території, в цьому просторі. Є частина її закрита, наприклад, бастіон, який ми бачимо справа, до них доступу такого вільного немає, вони знаходяться на території мистецького арсеналу. І, в принципі, більшість туристів та мешканців міста, які приходять по цій території, загалом навіть не знають, що вони знаходяться не тільки біля Києво-Печерської лаври, а й на території пам'ятки національного значення. Також додатково в дроні у 2021 році було з метою виявлення технічного стану цих пам'яток, в якому вони перебувають, було додатково відзнято Рождественський бастіон, Олексіївський, Андріївський, Кавалерський, Семенівський та Олександрівський напівбастіон та глава. Було проведено така попередня робота нами, як визначення стану збереження цієї пам'ятки. Зокрема, ми пройшлись по всім її частинам, в ході якого було виявлено, що там Успенський бастіон, Петрівський бастіон, Люнет номер 2 знаходяться в доброму стані. Рождественський бастіон, Семенівський, Андріївський, Кавалерський, Спаський, Павлівський, Ближній знаходяться в доброму стані. І Олександрівський напівбастіон та люнети загалом знаходяться в незадовільному стані. Вони певним чином, люнети, наприклад, вони оточені приватною забудовою, яка вже прийшла впритул до них. Окрім того, взагалі на всій території пам'ятки розташовані, так ці фото показано, хаотичні сміттєзвалища, рештки якихось попередніх там виставок і таке інше. Ну і поросли чагарниками, там взагалі на них дуже, дуже важко добратися до певних складових цієї пам'ятки. Перш за все, нашою також роботою було розроблено з метою збереження цієї пам'ятки від від подальшої хаотичної забудови розроблено зону охорони пам'ятки архітектури та містобудування національного значення. Було розроблено декілька схем, проект зон охорони, композиційну художню оцінку території, природну ландшафтну оцінку території, класифікацію забудови за ступенем історико-культурної цінності. Так, зокрема, на нашій схемі зони охорони ми позначили червоним кольором це територія самої пам'ятки, рожевим, який ви бачите неподалік від бастіонів, це зона охорони із забороною будь-якого там розміщення нового будівництва і таке інше реконструкції, а також дещо впорядкували забудову за рахунок зони регулювання забудови, але із максимальними висотними позначками від 12 до 20 метрів. Також на вимогу сказати, що ця пам'ятка знаходиться в підзоні 7 буферної зони об'єкту всесвітньої спадщини. Одні з вимог цієї зони – це проведення її регенерації. Тому нам була розроблена певна концепція регенерації пам'ятки національного значення. Зокрема, ми поділили її на територію на чотири такі види. Це територія туристичної інфраструктури, територія об'єктів громадського призначення та малоцінних будівель та споруд, територія об'єктів громадського призначення та туристичної інфраструктури, а також територія об'єктів культурного призначення, туристичної інфраструктури та малоцінних будівель та споруд. Ось певні 3D-візуалізації, яка ми спрацювали спільно з архітектурною майстернею віхарів, яку нам на наше прохання він виконав. Крім того, так як я вже говорив вище, ми зробили аналіз стану збереженості цієї пам'ятки. Було розроблено такі дві категорії пам'яток, які знаходяться в задовільному та доброму стані. На цій території необхідно зробити розчистку, дерновку та благоустрій. Бастіони та інші території, які знаходяться в незадовільному стані, розчистка, рекультивація, одерновка, також благоустрій. Ну і також ми запропонували як облаштування оглядових точок музейного маршруту, про яке буде чуть нижче я добавлю. Щодо самого роботи з благоустроєм, проектом благоустрою також було, який було розроблено, передбачене штучне освітлення території за допомогою застосування паркових світильників, а також підсвічування дерев. Для забезпечення нормальних санітарно-гігієнічних умов на майданчику передбачається комплекс робіт по озелененню і благоустрою території, посадка декоративних дерев і кущів, засів газонів багаторічними сортами трав, влаштування квітників, влаштування пішохідних доріжок.
Тут, як ви бачите, от представлені схеми, це по одному бастіону Олександрівському, які ми пропонуємо світильники, які саме газони, декілька видів, мощення, граніт, плитка та інше. Також на схемі запропоновано розміщення лавок для відпочинку, як гранітових, так і дерев'яних, в формі амфітеатру, в такого формі. На маршруті також планується розмістити інформаційні сенсорні панелі, так як я добавлю, так як я говорив, що досить багато мешканців Києва, туристів взагалі мало знає про цю пам'ятку, тому на маршруті планується розмістити інформаційні сенсорні панелі на таких локаціях, як оглядові майданчики, туристичні об'єкти. Такі панелі є зручними у використанні, дозволяють транслювати більше інформації. Пропоноване наповнення – це загальні історичні відомості про об'єкти огляду, карти, історичні, сучасні, туристичні маршрути, цікаві місця, віртуальний огляд експозиції, туристичну довідку тощо. І от приклади того, як це може бути розміщено на території пам'ятки. Також було нам запропоновано туристичні маршрути. На цей момент їх було два, але вони можуть бути збільшені. Перший там починається біля будинку з адресою Лаврська, 8 та закінчиться між Петровськими та Успенськими бастіонами. Інший маршрут починається в північній частині зони, пролягає вздовж вулиці Лаврської і також закінчиться Лаврському бастіоні. На цій схемі можна побачити як умовний маршрут цих двох туристичних маршрутів. Ще також було запропоновано, так як пам'ятка досить велика за об'ємом, запропоновано веломаршрут. Він дещо довше пролягає від Спаського бастіону та закінчується там, наприклад, Успенським бастіоном. Запропоновано розмістити по маршруту парковки такі станції для велосипедів з метою їх паркування, а також навколо пам'ятки у місцях великого громадського скупчення можна розмістити пункти прокату велосипедів та електросамокатів, зокрема біля найближчого метро, станції Арсеналі, парку Вічної Слави та на оборотному кільці кінцевого пункту тролейбусів. Ну, загалом це все. Можу додати, що пам'ятка досить зараз в такому занедбаному стані. Нами були пропоновані це охорона зонування з метою недопущення подальшого її руйнування. Також концепція наша запропонувала проведення певних робіт з благоустрою, подальшого розроблення проєктів музеєфікації та консервації, ну і для ознайомлення для популяризації цієї пам'ятки, маршрути, веломаршрути та станції прокату велосипедів. Дякую. В цьому в мене все.